Кожна дитина з нетерпінням чекає зимових свят в очікуванні магії. Щоб чудотворець прийшов до кожного, благодійний фонд «Карітас» організовує акцію «Листи до Святого Миколая». Діти хочуть різного – хтось солодощі, хтось іграшки чи одяг, а хтось, щоб його подарунок передали військовим.
Я мрію про мир в нашій країні.
Зараз дітки пишуть різне. Хтось пише павербанки, мобільні телефони пишуть, одяг, взуття, багато солодощів. Запити в діток різні.
Вже тринадцять років «Карітас» допомагає дітям з складними сімейними обставинами. І за допомогою благодійної акції дарують дітям свято. Цього року вже понад тисячу дітей написали листи чудотворцю. Далі побажання передають до благодійних організацій, підприємцям чи просто небайдужим.
Кожна людина вибирає собі по складності листа. У нас такі є спеціальні конверти. Ззаді в нас пишеться ріст дитини, розмір взуття, розмір одягу, статус, який в сім'ї, і також подарунок. І коли людина дивиться цей конверт, і вона собі дивиться, в змозі вона виконати бажання дитини чи ні.
Стати чарівником і здійснити мрію може кожен, а натомість отримати посмішки та щасливі очі. Адже кожен знає та пам'ятає про відчуття знахідки під подушкою. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».